Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції оглядачів. Сьогодні ми розглянемо чергового легендарного героя з мого особистого топу, а саме Гая Тріумфатора. Чому саме він? На то є дві причини. Перша — це те, що він прямо зараз здобуває мені більшість перемог на онлайн-арені і є одним з ключових героїв. А друга причина в тому, що він герой зі злиття, а отже, пристойна частина гравців має його на своїх аккаунтах. І не просто мають, а можливо навіть і грали ним. Як тільки Гая ввели у гру, він одразу почав знищувати арену, причому від початкових її ліг аж до самої платини. А робив він це за рахунок своїх бомб та додаткових механік. Розпочнемо саме з бомб. Вони несуть шкоду у розмірі атаки героя, помноженої на коефіцієнт навички. Бомба ігнорує весь захист цілі, тобто наносить чисту шкоду. А отже, у випадку бомберів можна чітко розуміти, скільки шкоди буде нанесено. У Гая, наприклад, коефіцієнт п'ять, і майже у всіх бомберів в грі він наближений до цього показника. Маючи сім тисяч атаки і коефіцієнт п'ять, з однієї бомби Гай нанесе тридцять п'ять тисяч шкоди. Такі обчислення треба проводити для того, щоб розуміти, як вдягти вашого Гая, тому що найкращий орієнтир для цього – це ваш аккаунт. У рейді, як і в будь-якій грі такого плану, будуть суперники, яких ви не зможете перемогти, бо в них кращі герої, рівень артефактів, душі, плюси дублями. Я думаю, ви і так зрозуміли, до чого це. Дуже малоймовірно, що ви переможете такого суперника, якщо він не буде припускатись помилок. Це ж працює і в зворотньому напрямку, коли ви вже будете набагато сильнішим за опонента, де програти буде складно. Найцікавішим та найбільш впливаючим на загальний вінрейт є саме битви з однолітками, тобто з гравцями, у яких рівень розвитку аккаунту подібний до вашого. А тепер повертаємось до Гая. Коли ви вдягаєте його, звертайте увагу на показники здоров'я і опору ваших найкращих саппортів. Гай – це герой про баланс характеристик. На звичайних аренах йому можна допомогти бонусом атаки та бонусом точності, а от вже на онлайн-арені таке вдасться навряд, бо логіку пачки там порушити легко і ви можете залишитись як з бонусами, але без Гая, так і з Гаєм, але без бонусів, до яких ви вже звикли на звичайних аренах. А без них ваш Гай вже не така загрозлива одиниця. Третій варіант найгірший, коли суперник зрозуміє, що ви збираєте команду юного бомбера, і дозволить вам це зробити. Він матиме час, щоб захиститись від бомб і забанить вам іншого Д Д або ще якийсь неприємний для нього слот. Коли ви готові до битви з бомбером, шансів на перемогу у нього немає. А тому з цього випливає два правила. Перше звучить так. Бомбера не можна відкривати рано. Чим раніше ви його відкриєте, тим більше часу і можливостей буде у суперника, щоб захиститись. В ідеалі Гай – це герой останнього піку. Якщо такого у вас немає, то треба задуматись, чи складають проблеми для вашої команди чотири герої суперника, що вже відкриті. Якщо так, то від Гая, напевно, краще відмовитись, бо останній пік буде направлений на протидію бомбам.
І я був би не я, якщо б відразу не навів приклад. У суперника серед перших чотирьох героїв є атаман, якого при бані вашого залива ви не обженете і не законтролите. А потім цей атаман зламає вам гру, тому бан хочеться віддати в нього. Якщо ви відкриєте Гая в даній ситуації, останнім піком суперник візьме клінсера або блок штрафів, і у вас не буде шансів перемогти Гаєм, бо вас або перезарядить атаман, або мітрала прибере бомби. Друге правило – ваш гай повинен бути автономним, тобто він повинен мати достатню кількість характеристик, щоб під нього не довелося вибудовувати команду. Бо коли ви бачите у суперника пік, що починається зі зв'язки арбітр Кімі, в першій стадії, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків він готує ґрунт під бомби. Це стає зрозуміло ще до того моменту, коли бомбери покажуться на екрані. З бомбами розібрались, але чим Гай відрізняється від інших бомберів? У даному випадку його плюс у тому, що його бомби на два ходи, і разом з ним він накладає сон. Саме це дозволяє йому бути ефективним проти Марічок. Марічка накладає блок шкоди на всю команду відразу, коли хтось отримує бомбу чи отруту, а потім цей блок прийме на себе всю шкоду від бомб. Тобто бомбери з таймером на один хід, такі як Астраліт і Шазар, вже не грають. Але ще у Марічки є зняття штрафів, яким вона може зняти всі бомби, що мають таймер на два ходи. І саме цю проблему вирішує Гай зі своїм сном. Він чіпляє бомби і сон, на ворогах активується блок шкоди, але вони успішно проспали весь термін його дії. Також, коли ви граєте проти Марічок, ви зацікавлені в тому, щоб вона помирала раніше за інших героїв, бо інакше вона підніме героїв, що впали до неї. І навіть тут наш Гай стане у нагоді, бо зі свого А три він двічі атакує одну ціль, першим ударом активує бомби, а другим ігнорує невмирання. Пробиття бонусу невмирання вже не є таким імбовим, як раніше, бо до введення кам'яної шкіри всі пакувались у сет блискавичного випаду, він же парір. Але у грі ще є герої з цим бонусом. Основний їх представник – це Леоріус, але також частенько це допомагає пробити Джоргіда, Астралітку та Кардіелів, що вдягаються в цей сет. Базовою навичкою Гай атакує ціль двічі, і якщо вбиває її, отримує додатковий хід, і приблизно раз на п'ятдесят боїв у вас буде траплятися ситуація, де це дійсно знадобиться. Підчистити недобитків та за рахунок додаткових ходів швидше відкотити свої бомби. Останньою, але не менш важливою зброєю в арсеналі Гая є його пасивка. Кожного разу, коли Гая атакують, він має тридцятивідсотковий шанс накласти бомбу на героя, що його б'є. Спрацьовується перевірка на кожен удар, тобто герої з мультиатаками можуть отримати дві, а якщо пощастить, то й три бомби за раз, що стане для них фатальним, бо у разі смерті Гая миттєво активує всі бомби.
І навіть якщо він був останнім на полі, але бомби добили суперника, перемогу віддадуть вам, бо ваш смертельний удар був завданий на етапі, коли він накладав бомби, а отже раніше, ніж суперникам. Отже, Гай дуже сильний герой, але він має в собі як і ложку дьогтю, так і жменьку підводних каменів, про які також варто знати. А поки ми не перейшли до цього розділу, я вам розкажу про функцію, яка точно не має жодних підводних каменів. Для всіх, хто має змогу і бажання підтримати розвиток україномовного Ютубу в цілому і цього каналу зокрема, доступна функція спонсорства, що має чотири рівні. Рівень «Загадковий шанувальник» подарує стрімеру чашечку ранкової запашної кави, а вам віддячить поважним статусом в чатиках та набором унікальних смайликів, що зроблені цими руками. На рівні «Прадавній шанувальник» я додам вас до свого Discord серверу, де ми часто спілкуємось на рейдерські теми і не зовсім. Іноді вечорами граємо разом в інші проекти та проводимо секретні стріми. Також вам буде доступний ранній доступ до відео. Рівень «Сакральний шанувальник» містить в собі послугу «Рука допомоги», активувавши яку вашому аккаунту буде присвячено декілька тематичних стрімів на місяць, де ми будемо займатися його апгрейдом, налаштуванням команд, прискоренням данжів, актуалізацією артефактів або, пробач господи, їх чисткою. Також це може бути реалізовано у вигляді приватного стріму з живим спілкуванням. На рівні «Міфічний шанувальник» відкривається послуга «Тверезий драйвер», а містить вона в собі не багато не мало налаштування трьох команд для гідри та відбиття їх замість вас на максимальний результат на постійній основі. Тепер повертаємось до Гая і його мінусів, першим з яких є вівця. Як тільки ввели дари, епоха Гая поступово завершилась. Але давайте поглянемо чому. Перший момент – це те, що до нерфу поліморф не потребував точності, але зараз точність потрібна, якщо пробудження не максимальне, що вже відкидає як загрозу багато героїв з дарами поліморф. Бо більшість гравців продовжує використовувати їх як і до цього. На героях, яким точність не потрібна, вона не збирається, сподіваючись на те, що прокне хоч на когось, або на те, що вони вже скоро доберуть шосту зірку на цього героя. Такі вівці Гаю не дуже заважають, особливо якщо ви дасте Гаю трошечки опору та гліфи. Другий момент – це те, що Гай раніше застосовувався для рашу платини, де щоб досягти успіху треба мати сто відсотків вінрейт. І якщо вівця спрацює, то ви не лише не просунетесь вперед, а ще й зробите крок назад, бо другого Д Д, як правило, не було, його місце займав баф точності. У випадку лайв арени сто відсотків вінрейт не потрібен, як правило, досить того, щоб він був позитивним. А Гай якраз таке вміє. Нехай в одному з п'яти боїв він перетвориться на вівцю, але в інших чотирьох допоможе перемогти.
Це стосується суперників, що мають дар вівці до п'яти зірок на декількох героях. А в чому ж мінус? А мінус в тому, що коли на полі з'являються шестизіркові вівці або вівці на всіх героях суперника, від Гая все ж краще відмовитись. Другий мінус у тому, що зараз розвелось багато героїв, які можуть законтрити бомби. І всі ці герої чудово грають на онлайн-арені. Всілякі Сіфі, Ліліту, Пітіони, Кардієлі, Ельви і Марічки в тому числі добре справляються з бомбами. А тому Гай повинен мати союзників, що допоможуть йому боротись з ними, особливо якщо вони в кам'яній шкірі. Тому що бомби на шкіру накладуться, але сон ні. Гарними союзниками для Гая будуть герої з перезарядкою, як Атаман та Юмико, герої зі зняттям або контролем, як Сун Вуконг, Ронда, Бездушний і багато іншого. Як приклад, я наводжу героїв, якими граю сам, і тому в них впевнений. А приклад з Рондою навіть записав для вас, коли в протидію Гаю була пікнута мітрала. І що зробила з нею Ронда? Так Ронда працює і проти інших героїв за хмарним опором. Гарним союзником для Гая стане Шуджень, бо вона передає свій хід Гаю, при тому бафаючи йому атаку. Це дуже сильна зв'язка, бо дозволяє збирати вашому Гаю менше швидкості і атаки на користь точності, тож мої вітання щасливчикам, що її мають. Третій мінус Гая у тому, що він не завжди буде добивати суперника, навіть якщо все пройде ідеально. Зараз мета жирних героїв, і Тараси, наприклад, майже завжди витримають бомби. Більшість Ліліту і Марічок також стоять. І тому ви повинні брати додаткового героя, який їх підчистить, особливо Марічку, бо після бомб вона має впасти. Тож бажано перестрахуватись і нанести їй додаткової шкоди, щоб бомб точно було достатньо. Також щити добре з'їдають шкоду від бомб. Ну і якщо ми вже зачепили зв'язку Тараса Марічок, що варто постійно тримати в голові для успішного їх подолання? Перше, це те, що Марічка обов'язково повинна проспати свій хід, а друге, не чіпати Марічку Гаєм, якщо Тарас не в контролі, бо через пасивну навичку Гая ви отримаєте такий прикольчик. Стосовно екіпірування Гая, я б радив все ж таки зібрати вам один шар шкіри на нього. Ігнор захисту йому як ДД герою не потрібен, а шкіра дасть вам додатковий захист, який врятує вас далеко не один раз. Таланти аренного Гая.
Стосовно дару, до чотирьох зірок беріть клітку, що дасть вам п'ятсот атаки, і додатковий захист вашої шкіри. Після чотирьох вже ось цей, бо, на жаль, тільки він має підходящі параметри для Гая, а саме атаку і точність. Можливо, я колись дочекаюсь від Пларіума реворка дарів, коли ви будете обирати дар за активним умінням, і будете мати змогу самі обирати для нього бонусні характеристики, а не брати те, що дають. Це б дозволило заграти більшій кількості дарів, але поки що це лише мої побажання. Що ми маємо в підсумку? Гай – крутий герой з величезним потенціалом, але й ряд своїх недоліків має також. На мою думку, він гарно бореться з Марічками і Тарасами, що я неодноразово доводив під час квінтомарафону, а таких героїв в грі мало. Гай закриє вам безліч арен на будь-який смак, але для боротьби на найвищих рівнях його вже не вистачає, бо там і пробудження овець максимальні, і герої плюсовані з великим запасом Х П, плюс майже постійно ще присутні додаткові щити. Все, що проживає до третього золота онлайн-арени, він візьме без проблем, і навіть дещо в третьому долає також, за що йому величезна подяка і, чесно кажучи, цей відос. Він став одним із головних спонсорів моїх досягнень на онлайн-арені, тож я раджу спробувати його і вам також. Гай Тріумфатор не імбовий, але сильний і цікавий. На цьому ми будемо завершувати наш огляд. Дякую, що додивились його до кінця. Дякую, що підтримуєте канал активністю, бо ваші лайки і коментарі допомагають просуванню і популяризацію моїх роликів на Ютубі. І величезне дякую нашим захисникам, бо саме завдяки їм ми й досі маємо змогу займатися тим, що нам подобається. А з вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою і до зустрічі у наступних відео.